ШАБЛЯ – це унікальна жниварка від компанії «AGRO SPETSSERVIS». Ми налагодили повний цикл виробництва з нуля. Розробка проєкту жниварок тривала понад 3 роки. Конструктори детально опрацювали кожен вузол. І все це, щоб поєднати у шаблі такі риси, як якість та надійність. Деталі жниварки виготовляються на найсучаснішому обладнанні для лазерного розкрою та на листозгині із ЧПК. Для виготовлення окремих деталей ми використовуємо лазерне зварювання. Самостійно виготовляємо шнеки, використовуючи спіраль італійського виробництва. Перед фарбуванням всі деталі проходять піскоструйне очищення, а фарбуємо їх на сучасній лінії порошкового фарбування. ШАБЛЯ – жниварка з українським серцем для українських полів.